Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні вам хочу показати не тільки гарні орхідеї, але хочу вам сьогодні показати теж орхідею, яку я кожного разу пересаджую, і все щось орхідеї не подобається і не можу її піднайти те, що вона хоче. Це є Summer Love. Гарна орхідея, вона цього року квітла. Вона почала відсушувати нижні свої листки. Це листочки, з якими вона до мене прийшла. Вона була куплена у розмірі 1,7. От так вона у мене призупинила уже свій ріст. Малесенький такий листочок є її. Потім почався другий листочок більший, потім ще більший і вже четвертий ще більший. Сьогодні хочу я подивитися оцю орхідею, бо тут мені не подобається. І подивлюся, що тут не так. Орхідейка має один корінчик. Ці корінчики поки що її не ростуть. Зараз я зніму ще, подивлюся цей листочок. І подивлюся. Зараз я позабираю гарно оці всі залишки, які є від листків. Це все треба забирати, тому що вони потім як присихають дуже сильно до стволика, і молоді корінчики не можуть пробитися. Тут я дивлюся, що корінчики позакуклювалися. Ці корінчики сухі я відстригаю. Від листочків я забираю залишки, які позалишалися. Я забрала всі залишки. Щось він тормозить у рості, щось йому не так. В цієї орхідейки є такий залишок від листочка. Я хочу забрати. Хочу подивитися, що це тут таке є.
Це всі корінчики є закуклені і далі вони не росли. Я все гарно забрала, позабирала залишки листочків і вирішила сьогодні її пересадити з цього стакана, в якому вона була, я пересаджу її у менший. Я взяла отакий малий стаканчик, спробую, чи вона мені зайде. От такий горшочок маленький посадочний, я її посажу. На низ у баночку я висиплю цеофлору. Я візьму трошки кокосового волокна, так закладу. Також на низ поставлю кокосове волокно. Так. І почну класти орхідейку. Почну закладати її по кругу, так як вона хоче цим корінчиком. Тоді припідніму і поставлю отак у горшечок. Отак я в баночку заклала корінчики. І сьогодні я хочу дати триферн цій орхідейці. Може, вона мені у триферні буде краще рости. Триферн – це є коріння папороті. Отакі гарні корінчики. І я закладу цю орхідейку у таку посадку. Я буду отак засипати її. Я її посаджу тільки в самий триферн. Вона вже була в корі, в корі її посадка не йде, вона не хоче бути у корі. Я її посаджу у триферн. Більше вологий компонент. Може, ця орхідейка хоче більше вологості.
Отак я її простукаю. Триферн дуже гарно регулює вологу. Він з самого низу піднімає аж до верху і дуже гарно регулює цю вологу. Давно я вже з триферном не працювала, не було потреби. А тепер дивлюся, що є така потреба цю орхідейку посадити у триферн. Так, я і маленький дала горшечок, і триферн дам. Буду бачити, як оця орхідейка маленька буде себе поводити. Я вам покажу, як заповнила цю орхідейку. Малесенька, дуже малесенька така баночка. І отак я буду бачити корінчики, бо сама вона маленька, є дуже малесенька. Я думаю, що достатньо буде їй цієї баночки. Також знаю, що у цеофлорі дуже орхідеї гарно ростуть і дуже гарно ростуть орхідеї у триферні. Поміняю її посадку, бо не хотіла би я цю орхідейку втратити. Дуже гарна орхідейка. Summer Love. Я вставлю вам фотографію цієї малесенької орхідейки, як вона гарно квітне. От така дуже швидка пересадка. Я поливати її не буду сьогодні. Я завтра пролию її чуть-чуть, небагато, тому що триферн є дуже вологий компонент. І так, може, десь 1 столова ложка я пролию цю орхідейку. Також я дала кокосове волокно, щоб була також і повітряна система.
Щоб корінчикам було більше там повітря всередині. Ну і триферн зробить свою вологу, яку орхідеї люблять. І тим більше такі малесенькі. Малі орхідеї-підлітки, вони дуже люблять вологу. І, може, замало було вологи, і орхідейка почала пропадати. Отаке сьогодні швидке пересаджування цієї орхідейки. Швидко і ефективно. Буду вам показувати, як ця орхідейка буде зростати. Орхідейка пересаджена. А тепер я хочу цій орхідейці зробити ще отак по краю, там її мох. Отак гарненько все обкладу. Чому обкладаю мохом? Триферн є колючий, і коли він зверху трошки просихає, корінчики, які починають виходити, молоденькі, починають тікати від триферну. А так я укрию триферн мохом, і волога завжди буде зберігатися. І корінці будуть тягнутися донизу. Отак я повністю закрию все триферн, повністю я закрию мохом. Отак я все закрила. Отак закрито. Триферн буде зберігати вологу, корінчики будуть отримувати вологу, не буде так швидко і просихати триферн, і будуть тягнутися донизу. Ну, побачимо, як ця орхідейка запрацює у такій посадочці. На цьому буду своє відео закінчувати. Всім вам щиро дякую, що ви мене підтримуєте, що ви дивитеся мій канал.
Щиро вам і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину. Нехай у кожній родині панує тільки добро і злагода і мир. Всім вам гарного дня і Божого благословіння!